Переходите по моїй ссылке, реєструєтесь і получаєте 5 доларів за верифікацію аккаунта. Всім привіт, ребята! З вами Серебан, і сьогодні показую вам акцію від Бінанс. Заходимо. Переходите по моїй ссылке, реєструєтесь і получаєте 5 доларів за верифікацію аккаунта. Ось зараз я вам покажу. Акція буде ще діяти 3 дня. Тобто до 9 числа. Що вам надо? Переходите по ссылке, яку я оставлю в першому коментарі і в описанні. І создаєте профіль, ось таке, як в мене. Бачите, в мене вверху ось Verified, тобто верифікація пройдена. Потвердив я личность і так далі. Переходите по цій ссылке, реєструєтесь, получаєте 5 доларів. І ви, і я. Потім можете зробити свою реферальну ссылку і приглашати далі друзей. Но ви можете і не по моїй зареєструватися, ви можете просто зареєструватися. Ну, ви ж 5 доларів не получите, якщо ви просто зареєструєтесь. А так я вас приглашаю, і я получаю 5 доларів, і ви. Далі ви заходите в реферальну свою програму, делаєте собі ссылку і можете своїх знайомих приглашати. Я думаю, ви поняли смысл. 5 від мене получите доларів і 5 ви получите мінімум за одного чоловіка, якщо ви пригласите. Или так дальше. То есть пополнять ничего не надо. Ви нічого не теряєте. Реєструйтесь, пробуйте.